Прогноз погоди на 3 дні з 4 листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 4 по 6 листопада 2025 року. Сьогодні ми з'ясуємо, коли саме в Україну повернеться суха та сонячна погода після хвилі дощів, а в якому регіоні найтепліші дні несподівано зміняться нічною прохолодою. Дочекайтеся кінця прогнозу, щоб спланувати свій одяг і подорожі. Ці 3 дні з 4 по 6 листопада принесуть в Україну змінну осінню погоду. 4 листопада буде дощовим у більшості областей, крім Сходу та Південного Сходу. 5 листопада невеликі місцями помірні дощі пройдуть у північних, центральних та південних областях. І лише 6 листопада на більшій частині території країни переважатиме погода без опадів, що є чудовою новиною. Будьте уважні, вночі та вранці місцями очікується туман, що вимагає обережності на дорогах. Температура вночі коливатиметься від плюс 3 до плюс 9 градусів тепла. Зверніть увагу, 5 та 6 листопада у західних областях нічна температура знизиться до 0 плюс 5 градусів тепла. Денна температура очікується від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла, а на півдні країни до плюс 16 градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 4 по 6 листопада північ відчує дощі на початку, але отримає сухий фінал. Нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 градусів. Денне тепло очікується від плюс 8 до плюс 13 градусів. 4 та 5 листопада невеликі місцями помірні дощі. 6 листопада переважно без опадів. Це час для затишних вечорів, але й для прогулянок під парасолькою. Продовжимо з півдня України. Південь залишається найтеплішим. Нічна температура від плюс 5 до плюс 9 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 11 до плюс 16 градусів. 4 листопада переважно без опадів. 5 листопада невеликий місцями помірний дощ. 6 листопада переважно без опадів. Це ідеальні умови для оксамитової осені та активного відпочинку.
Наступний захід України. Захід відчує дощі на початку та похолодання вночі. Нічні температури від плюс 3 до плюс 6 градусів. 5 та 6 листопада нічна температура знизиться до 0 плюс 5 градусів тепла. Денна температура очікується від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. Далі схід України. Східні регіони матимуть найбільше сонячних годин. Нічна температура від плюс 3 до плюс 8 градусів, денна температура від плюс 9 до плюс 14 градусів. Усі 3 дні переважно без опадів, що створює комфортні умови для подорожей і прогулянок. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають дощовий початок та сухий фінал. Нічні температури від плюс 4 до плюс 9 градусів, денні показники від плюс 9 до плюс 14 градусів. 4 та 5 листопада невеликі місцями помірні дощі. 6 листопада переважно без опадів. Київ ніч плюс 6 градусів, день плюс 11 градусів. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний 7 метрів на секунду. Київ зустрічає день дощем, який м'яко освіжить повітря, запрошуючи до затишних вечорів із книгою та теплим чаєм. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну змінну погоду, дощі на початку тижня та повернення сухої сонячної погоди ближче до кінця. Головний погодній фактор – це нічна прохолода на заході. Нічні температури стабільні, а денні показники дозволяють насолоджуватися осінніми активностями. Рекомендуємо мати при собі парасольку на перші 2 дні. І от розкриваємо секрет. Суха та сонячна погода повернеться до більшості областей саме 6 листопада, що стане найкомфортнішим днем для подорожей і активностей. А захід України стане тим регіоном, де найтепліші дні несподівано зміняться нічною прохолодою. 5 та 6 листопада там очікуються температури до 0 градусів вночі, тому варто готуватися до перших заморозків.